Андріївській по-настоящому.
О, да, калита є.
Да, є в нас калита, є в нас коцюба, і є в нас рогачі, все в нас є. О, заїжджає до нас. Хто це до нас заїжджає?
Коза.
Хто це до нас заїжджає? Хто це заїжджає?
Коза? Що?
Добрий вечір, пане Калитинський.
Добрий вечір, пане Коцюбинський. Куди це ви їдете?
Калиту кусати.
А я?
А я буду
А я буду пописку писати.
пописку писати. А я впишу.
А, малювати, да.
А я впишу.
О, диви, диви, твій чоловік на калиту.
Ага, да-да-да-да-да-да. А треба кусати і не розсміятися.
Пустила.
А це ти сміялась?
Кусили? А це я сміялася. О!
А мені головне хоч раз вкусити.
Хоч раз кусили. Ну і вкусили, вкусили. Можете ще раз спробувати.
Ні, це вже хай хтось спробує.
Бо більше ніхто, а може хтось нас на Коцюбі теж хоче приїхати.
І ми всі на Коцюбі поїдемо тоді.
Давайте їдь.
Ні, ні, не хочу. Я на війні буду.
Віта, Віта, воно сама молодша хай йде.
Віта боїться на коцюбі.
Віта, давай. Віта, да. Противогаз. Давай, Віта, давай. Давай.
Не стидайся, не стидайся, покажи нам.
Да, да.
О, це руки їде.
Ну, кусай калиту.
Лошачок молодець.
Кусай, кусай.
Добрий вечір. Руки, руки, руки.
Віка, заговори її зуби. Вона спіла.
Руками не можна. Хай нам вкуса, вона ж так старається.
Хай вкусне, да.
Давай, давай.
О, це по-настоящему. Алло.
Це точно.
Добрий вечір, пане Калитин.
Добрий вечір, пане Кузьмін.
Дозвольте калиту кусати.
Попробуйте.
А я вкушу.
Ай, хочу.
А я
Умниця, молодець.
О,
Вона давиться на
Опусти трохи її блат.
Це вона поплатить, це поплатить.
Треба.
повернися, повернися, щоб було видно.
Та їй і так тяжко кусити, бо вона всихається.
Їй так нема що вкусити, да.
А тут блат не при чому.
Оце де?
Калита, калита, наче сонце золота, а в нашої калити обскубані боки, всередині дюрка, видзьобала курка.
Оксана, танцюй.
Калита, калита, наче сонце золота. Пішли хлопці, пішли хлопці, турка воювати, залишилось саме дрантя калиту справляти. Калита, калита, всі співаємо золота. Були дівки,
Каже, не согласна.
Мерсі за комплімент.
Каже, Оксанка, ви як хочете.
були дівки, були Гарні та рослі, а тепер всі поставали, як свині порослі.
Ну нащо ж?
Калита, калита, наче сонце золота.